Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде огляд моїх новинок макрофіл. Це ремонтантні гортензії серії Magical Green Fire і серії Royal Collection Flame Blue. Це мої такі спонтанні покупки, які я зробила вчора. І сьогодні хочу вам показати, як я буду їх пересаджувати, а також покажу вам, як виглядають мої інші гортензії макрофіли, які я вам показувала у минулому відео, і розповім, як я їх лікую, бо вони захворіли на кліща. Давайте я вам ближче покажу своїх красунь. Із серії Royalty Collection у мене вже є одна гортензія, це Black Knight. І тепер маю другу. Ну, а ця красуня Green Fire не просто так названа. Подивіться, вона така зелена і водночас червона, наче так горить. Дуже шикарна гортензія. Дивіться, розмір шапок. Будемо зараз їх пересаджувати і доглядати. Що, для пересадки я буду використовувати ось 12 літрів горщики. Попередні мої макрофіли були пересаджені у 10-літрові, тому що вони приїжджали у 1,5-2-літрових горщиках, а це 5-літровий горщик, тому 12 літрів буде просто гарний розмір для моїх гортензій. Нагадаю, що пересаджувати буду я у кислий торф, який купила спеціально для хвойників. Будемо додавати агроперліт, а також зараз буду робити ґрунтосуміш з додаванням мікорізи та азотофітом, для того, щоб їх корінці швидко розвивалися і швидко наростала маса зелена. Приступимо. Давайте спочатку подивимося, яка тут коренева система. Треба буде обережно зараз їх дістати. Ой, це якось так складно і страшно. Зараз горщик трошки треба обняти. І за центральний. Ого, сидить як міцно. Так, спробуємо ще раз. О, ви подивіться на цю красу. Весь ком оплетений корінням. Коріннячко все світле, біленьке. Значить, гортензія розвивається добре. І зараз будемо її пересаджувати. Готуємо нашу ґрунтосуміш. Ось такий вже готовий ґрунт для хвойників. Сюди я зараз додам агроперліт.
Перемішаємо. Так. Далі азотофіт і мікоризу буду додавати у самий горщик при посадці. Тому починаємо заповнювати горщик ґрунтосумішшю. На дно я поклала гофрокартон для того, щоб, бачити, великі отвори, не висипалася земля і дуже швидко не вимивалася водою всі добрива, які ми будемо вносити сюди під час догляду за нашими гортензіями. Наповнили горщик трошки, приміряємо. Ось так. Далі я додаю трохи мікоризу. Де там наш азотофіт? Перемішуємо і робимо перевалку. Трохи ось так розрихляємо корінці, для того, щоб вони швидше почали всмоктувати. Ну і засипаємо. Готово. Давайте подивимося, яка коренева система у цього кущика. Зараз його теж треба трошки обм'яти. О. Обережно дістаємо. Тут така ж сама ситуація. Корінці білесенькі, гарнесенькі, трошки ось так допомагаємо і саджаємо. Після посадки буду проливати розчином Organic Balance і PhytoHelp для того, щоб попередити або, якщо щось є, допомогти не розвинутися хворобам різним і поліпшити ситуацію мікрофлори в ґрунті, в якому буде рости наша гортензія.
Зараз замульчую все корою. У мене кора тут така середня дрібна фракція. І подальші мої дії. Так як в мене мої гортензії захворіли на кліща, то через 3 дні я буду робити наступну обробку і обов'язково і нові гортензії теж оприскаю, для того, щоб не було такого, як у мене сталося. Бо я якось не помітила перші ознаки кліща, і він у мене дуже-дуже сильно розвинувся. Зараз обов'язково все покажу. І будемо разом вчитися доглядати за моїми гортензіями. Може, комусь це відео буде корисним, тому що для мене це новий досвід. У мене ніколи не було горщикових гортензій макрофіл. Так що у нас все попереду. Ще перша зимівля, обрізка. Все, мульчування закінчено. Зараз покажу вам свої гортензії. Забула додати осмокот. Ось такий. Зараз додам, зверху просто присиплю і все. І при кожному поливі воно буде розчинятися і живити гортензії. Всі свої інші гортензії я теж вдобрювала таким осмокотом при посадці. Тільки но дістала гортензію з кашпо, щоб приміряти, як будуть вони виглядати в такому ж самому горщику кашпо. І дивіться, що я тут знайшла. Не знаю, чи видно вам, не видно. Лягушка. Як вона там опинилася, я не знаю. Ну що, приміряємо наших красунь. Ось раз. Це два. І подивіться, як гарно. Мені подобається. Оце, напевно, відчуває запах. Так, відійшли. Покажу вам екліпс. Я побачила, що дуже сильно сохнуть листочки. І виявила, що це кліщик. Зараз листочки чисті і там, ніхто не рухається, тому що я вже встигла зробити дві обробки і зрізала квітоноси. Ось бачите, ось так от сохнуть листочки, починають.
Я вже зробила обробку і обрізку. Отут зрізала квітонос і вже почали розвиватися нові бруньки. Ось чорний лицар. Тут, як ви бачите, теж сохнуть листочки. І я так розумію, що треба пролити ще й фунгіцидом всі горщики з моїми гортензіями на всякий випадок. І що хочу показати. Ось ця шапка, вона вже майже втратила свою декоративність. Ну, мені, принаймні, не подобається, як вона виглядає. І я так розумію, що його назвали чорним лицарем, тому що, бачите, квіточки чорніють. І я хочу зрізати цей квітонос для того, щоб дати можливість ось цим ще квітувати. І ось дивіться, квітонос такий складний. І зрізати я буду аж отам внизу. Ось. Як вам це показати? Ось там. Тому що ось тут вже починають розвиватися нові пагони. Тому обрізку буду робити ось тут. Ось так буду робити обрізку. О. І тепер оці пагони будуть рости. Зараз подивимося на зворотню сторону листочка, щоб побачити, чи діють препарати, чи не діють препарати. Ну, що я можу сказати? Наче ніхто не рухається, але це ще не кінець. Для мене це нова така боротьба, тому що в мене ніколи не було кліщів на рослинах. Це вперше, і вперше я вчуся з ними боротися. Сподіваюсь, лікування допоможе, і мої красунечки будуть себе гарно почувати. Покажу вам загальний план. Обов'язково буду далі розповідати і показувати вам. Ой, і ще хотіла показати вам ось цю гортензію. Пам'ятаєте, я лікувала її від хлорозу. І ось пагінці виросли і вже набагато краще виглядають. Майже всі зелені. Я зроблю ще одну обробку фереліном, пролью всі свої гортензії, для того, щоб не було в них нестачі мікроелементів. Ну, а Пандора, як завжди. Тільки на щось я покладу, вона одразу все хапає і починає гризти. Так, дівчинка? А, дівчинка, що ти робиш? Блек, забери в неї цю штуку, забери. Скажи їй гав, поругай її.
Оце бігає від мене колами тут. <laughs> Іди до мене. Ну, іди до мене. Іди. Ну, давай. Пандора. Ну і ще, користуючись нагодою, покажу вам цю гортензію Rosso Glory Purple. Я її вже встигла два рази пролити Азура, підкислювач, який змінює колір. Як на мене, вона дійсно змінила колір. Поки я не бачу такого глибокого фіолетового кольору, але колір змінився. Також я пролила Азура оцю гортензію Азурро, і вона теж змінила колір. Бачите, ось вона, коли розквітала, була ось такою, а зараз вона стала такою ніжно-бускового відтінку. І ось ця шапочка вже відквітає, її теж треба буде зрізати. Покажу її вам. Ось. Я її буду зрізати ось тут, над першою пазухою. Наступна моя обробка буде цим препаратом оприскування. А зараз я всі гортензії пролью розчином Актари плюс Organic Balance і PhytoHelp. Нові гортензії я теж зараз повторно пролью, тому що Актару я забула додати. Ось. Все гарнесенько проливаємо. Ой. Сподіваюсь, відео вийшло цікавим, інформативним, може комусь воно допоможе. І я буду тримати кулачки, щоб у мене вийшло вилікувати свої гортензії і щоб мої нові гортензії теж не захворіли. І все росло гарно. Наступне відео, я сподіваюся, вам вже покажу свої гортензії, як я буду їх готувати до зими і як вони будуть зимувати. А зараз я всім бажаю мирного неба, всім добра, всім здоров'я і всім пока-пока.